Всім привіт! Поговоримо зараз з вами про те, що наболіло. Це так звана проба пера, тому не судіть строго, хвилююсь мега сильно. І це так звана імпровізація, тобто мої думки вголос, не підготовлювала ніякого тексту, не читаю з якихось записів, не завчила на пам'ять написане, тому, можливо, буду хвилюватись, трішечки збиватись і скажу вам точно, що я знаю, мені варто працювати над дикцією. Можливо, не все буде чітко, але тим не менше ризикну. Отож, поговоримо про наболіле. Останнім часом у мене виникло враження, що стабільність дуже поганий супутник, помічник у розвитку людської особистості. І аналізуючи те, як живуть люди, як я жила колись, я починаю розуміти, що ми в процесі стабільності створюємо собі так звану зону комфорту, з якої нам дуже-дуже лінь виходити, і, в принципі, ми не бачимо сенсу з неї виходити. І зазвичай ми просто проживаємо день за днем, нічого не змінюючи, нічого не додаючи і не розвиваючи себе, не розвиваючи свої навики, свої таланти, не досягаючи якихось цілей, які були, можливо, колись, так? І переконуючи себе, що ці цілі вже не актуальні, не цікаві, а ставити нові, ну, напевно, не на часі. І от, коли стабільність зникає, і ми повинні, змушені виходити зі створеної нами зони комфорту, щоб втримати своє життя на плаву, щоб покращити його, щоб не хвилюватись за завтрашній день. Хоча ми цього точно не хочемо, ми хочемо спокою, розслабленості, звичного порядку, за який наша психіка тримається як за рятівний круг. Але, тим не менше, коли ми виходимо за зону комфорту, ми стаємо кращими. Мозок починає функціонувати швидше, ми починаємо розвиватися, ми починаємо зростати. І ми чуть-чуть втрачаємо, напевно, страх, ми перестаємо сумніватися у власних силах, оскільки у нас немає вибору, так? І це дуже хороший показник, оскільки якщо ми розвиваємось, якщо ми отримуємо хороші результати, у нас починає відвідувати таке відчуття задоволення з азартом. Ми починаємо відчувати себе в потоці, в процесі життя. І це ні з чим не зрівняне відчуття. Саме тому інколи, коли люди спочатку виходять нехотя з зони комфорту, потім вони входять в смак, і їм це починає подобатись. Вони не зупиняються, вони рухаються вперед, досягають однієї цілі, ставлять нову, досягають іншої. І шкода, звісно, що тільки такі умови нестабільності змушують нас ставати нами, по суті, так? Змушують нас розкриватися, змушують нас ставати кращою версією себе, змушують нас змінювати те, що, напевно, варто давно змінити. Не змінюючись кардинально, звичайно, ніхто не змінюється повністю, ми залишаємось собою, але ми стаємо на порядок кращими. Ми вчимося долати труднощі, ми переоцінюємо цінності, у нас зовсім інші пріоритетні задачі. І саме це можна назвати повноцінним життям. Саме це можна назвати дійсно ростом особистості. І саме заради цього варто виходити із зони комфорту, варто переживати якісь складні ситуації в житті. Не скажу, що варто щось втрачати, оскільки втрата – це завжди важко і далеко не завжди вона позитивно вплине на людину. Якщо вона її не зламає, можливо, зробить сильнішою, але не завжди. Але такий невеличкий дискомфорт – це позитивний вплив на нас. На, це такий внутрішній, напевно, поштовх, ну не внутрішній, зовнішній поштовх. І ми починаємо ніби просинатися, ми починаємо усвідомлювати, що життя проходить, а ми багато чого не встигнемо, не досягнемо. І це прекрасно, коли дане усвідомлення приходить швидко, коли ми ще маємо час, коли ми ще можемо багато чого досягти, коли ми можемо змінити своє життя на краще і жити саме так, як цього хочеться саме нам.
Ну, в принципі, напевно, поділилася. Якщо цікава тема, будемо розвивати, напишіть в коментарях, подобається, не подобається. Хоча страшно питати про таке, оскільки зазвичай в YouTube, не буду надто суб'єктивною, але все ж, пишуть дуже багато поганих коментарів. Не знаю для чого, напевно, швидше для самоствердження, напевно, швидше для виливу негативу, якого на даний момент дуже багато у всіх нас. А вилити негатив, звичайно, легше на чужу людину, яку ти не знаєш, аніж на рідних, близьких. Але тим не менше, є таке поняття, як право вибору. Якщо вам щось не подобається, ви проходите мимо, і у вас є право вибору дивитися те, що ви хочете, слухати те, що вам подобається, і робити те, що вам би хотілося, хоча б чуть-чуть. Саме про це ось це відео. Про те, що нашим життям все-таки керуємо ми самі. Хоч, можливо, не в цілому, а частково. Тому за право вибору, за ріст особистості і за життя в процесі, в потоці, я б сказала, за дійсне життя, а не просто існування. Очікуйте нових відео. На зв'язку. Якось так.